Добрий день, добрий день, чути, не чути. Вітер гарний, свіжий, морський, балканський чи середземноморський дує. Але як для моря він не такий вже й сильний. Репортаж покажу вам, що таке природа моря і біля моря. Це таке, це на Бесарабії тільки типу. Море шумить. Осінню, в другій половині осені море буває рідко тихе. Воно більше шумить, чим тихе. Бачите, як шумить море? Я вам скажу, хвилі у моря такі крепкі, потужні, вони ніби здаються невеликі, але збивають людину з ніг запросто. І все. А це коса. Коса. Бачите, в цьому році вона, в цьому місці вона десь до ста метрів, може трошки менше, шістдесят. А це те, що за косою. За косою, бачите, отака рослинність. Така рослинність. Зараз вона осіння, ніяка, але відносно багата. Я вам скажу, тут і дерева є, і де є навіть досить великі. Досить великі дерева. Далі лимани, на яких птахи, до цієї пори птахи досить багато. Ну, не таке, звісно, такий рай, як в кінці літа, але є, є. Лебедів багато, ну лебеді тут зимують. От, а так, відносно є. Те, що немає полювання, то це дуже добре сказується. Багато, багато, я вам скажу, дичі. Порівняно з тим, що було раніше, то багато. А до рая я не знаю як. До рая, до рая може ще далеко, але відносно багато. Оце показую, які дюни відривають. Ну, це тут вони низькі, бувають більші. От. Оце коса. Отут такі, бачите, мох і такі дуже витривалі рослини. Оце типова рослина. От, для коси. Яке животне тут їло і туалет має. Не знаю, що це за животне. Не фазан, навіть не знаю. Це досить велике. От. Отака тут картина всередині. Хтось тут їздить на чомусь похожому на підводу. От, хтось їздить тут. Не знаю як, але видно, що сліди є. І дорога з горем пополам протоптана. Отаке, дивіться.
Осінь пізня осінь, і ви знаєте, в чому проблема? Не думайте, що воно таке тут все тускле, тускле воно геть на півдні, біля моря, не біля моря. Проблема в іншому, що два місяці не було дощу і засуха. І я вам скажу, далі від моря висохло ще набагато більше, там взагалі все вигоріло. А тут воно трошки зелене за рахунок що зволоження, що е, підвищена вологість. І завдяки цьому ці рослини тут ще якось виживають. От з одної, е, з одного боку їх тормозить сіль, з другого боку тут вологіше повітря. Тобто от вони знаходяться в такому, в таких жорстких лещатах. Ну, дивіться, отака вона. Така вона Пересип, коса чи як. А там далі Малий Сасик. Це таке море осінню. Осінню більше штормить. Бачите, це ще не шторм. Це ще тільки такий малий, маленький штормець. Але вже при такому шторміку ви туди не зайдете, бо вас ці хвилі розмажуть по піску. Вода, можу сказати, тепла. Спокійно можна купатися. Але гарний, здоровий такий свіжий вітер. По місцевому називається южак. Це Балкан або Середземне море, Турція, як хочете. Південний захід. Бачите як? Отаке Чорне море. Осінню воно рідко тихе. І чим далі, тим буде більше набирати розгону.